16 в Україні. Ви дивитеся новини. Щонайменше четверо людей загинули внаслідок обстрілів Костянтинівки на Донеччині. Це двоє чоловіків і двоє жінок. Росіяни чотири рази накрили місто вогнем зі ствольної артилерії. Пошкоджено критичну інфраструктуру, зокрема лінії електропередач і газогін, а також приватні будинки, багатоповерхівки, гуртожиток, гаражі та автомобілі. Останнім часом Костянтинівка дедалі частіше опиняється під ворожими ударами. Тож місцева влада закликає тих, хто живе близько до фронту, терміново евакуюватися. Цієї ночі росіяни атакували Харківщину шахедами та ракетами. Один із них о 4 ранку у Близнюківській громаді пошкодив лінії електропередач. А по Берестинській громаді цієї ночі росіяни завдали ракетного удару. Там є зруйновані будинки, минулося без постраждалих. А от у прифронтових населених пунктах є загиблі і поранені. Про все докладніше розпитаємо у Світлани Шекери. Вона наживо зі студією з Харкова. Світлано, вітаю. Які новини маєш на цю мить?
Вітаю, Олександре. Так, дійсно, цієї доби через ворожу агресію на Харківщині двоє людей загинуло, і ще щонайменше шестеро мають поранення. Учора росіяни тричі обстріляли Куп'янськ, зранку вдарили по місту керованою авіабомбою. Вона поцілила по приватному будинку, будинок одразу загорівся. Рятувальники з-під завалів деблокували тіло 59-річного чоловіка. Там пошкоджені і сусідні десятки будинків. О 18-й росіяни обстріляли Куп'янськ ще раз, на цей час з артилерії. Загинув 59-річний чоловік, а його 60-річна дружина має гостру реакцію на стрес. О 19-й ще раз вдарили по Куп'янську з артилерії. Поранень дістав 45-річний чоловік. Учора обстрілювали і Великобурлуцьку громаду, FPV-дроном вдарили по Вільхуватці. Це село, яке знаходиться буквально в 5 кілометрах від російсько-українського кордону. Там двоє людей дістали поранень, 55 і 65-річні чоловіки. І ще двоє людей тяжко поранені. Це чоловік і жінка у Куп'янську-Вузловому, по якому росіяни вдарили з артилерії. І сьогодні зранку обстріли продовжилися. О 10-й ранку ворожа авіація піднялася на свою пекельну роботу. Після 10-ї ранку керованими авіабомбами росіяни атакували селище Слатине Дергачівської громади. Як сказав очільник громади, це була комбінована атака. Є пошкоджені десятки будинків, половина селища лишилася без електрики. І в цей же час дві авіабомби впали в Золочівській громаді. Вони поцілили біля сіл на відкритій території, біля сіл Соснівка та Баранівка. Даних про постраждалих не надходило. Такі в нас, Олександре, новини.
Світлано, дякую за інформацію. За ситуацію на Харківщині стежить наша кореспондентка Світлана Шекера.
Через нічну шахедну атаку росіян у Білоцерківському районі на Київщині постраждав чоловік 1988 року народження. Про таке повідомили в обласній військовій адміністрації. Допомогу йому надали на місці. В області усувають наслідки нічної атаки. Я нагадаю, в двох районах є пошкодження житлових будинків. У Білоцерківському зачепило 8 приватних обійсть та 4 автомобілі. У помешканнях вибиті вікна, двері, пошкоджені покрівлі та фасади. Також потрощені шибки у багатоквартирному будинку. У Вишгородському районі пошкоджено 4 оселі, легковик та господарські будівлі. Минулося без постраждалих. ДБР ініціює націоналізацію активів Полтавського гірничо-збагачувального комбінату. Це підприємство входить до групи «Феррекспо», що належить Костянтину Жеваго. Як повідомили у прес-службі відомства, пропонується націоналізація 541 об'єкта нерухомого майна, що перебувають у власності підприємства, а також 172 земельних ділянок, які комбінат дочасно орендує на 49 років. Під процедуру можуть потрапити також понад 2 тисячі залізничних вагонів та більш як 53 тисячі погонних метрів під'їзних колій. Суду ще пропонують розглянути передання державі корпоративних прав 49,5 статутного капіталу Полтавського ГЗК.
Нагадаємо, 20 вересня 2024 року слідчі ДБР направили до Київського районного суду Харкова обвинувальний акт щодо 7 посадовців і службових осіб комбінату. За даними слідства, менеджмент підприємства, що належить олігарху-втікачу, привласнив понад 370 мільйонів гривень.
Про шляхи до комплексного, справедливого і тривалого миру йшлося під час зустрічі спецпредставника США з питань України Кіта Келлога і українського міністра закордонних справ. Про це Андрій Сибіга написав на своїй сторінці у мережі X. Зокрема, урядовець підтвердив прагнення України досягти миру завдяки силі та розповів про бачення необхідних етапів. Також повторив, що безпека України і трансатлантична безпека є неподільними. Нагадаю, напередодні спецпредставник США Кіт Келлог приїхав до Києва уперше за час перебування на цій посаді. На відміну від РФ, Україна – демократична країна, а президент Зеленський обраний вільним волевиявленням народу. Із такою заявою сьогодні виступили у Єврокомісії і наголосили, позиція ЄС щодо легітимності чинної української влади чітка. Україна обрала президента під час вільних, справедливих і демократичних виборів. Водночас у Єврокомісії зазначили, на тлі перемов США із Росією жодного рішення щодо війни в Україні не може бути ухвалено без участі України та ЄС.
Хамас віддав Ізраїлю тіла чотирьох загиблих заручників, серед яких двоє дітей. Труни передали військам Цахалу в секторі Гази через Червоний Хрест. До цього бойовики Хамасу виставили їх на сцені у Хан-Юнісі, використавши символіку угруповання. Серед загиблих 9-місячний Кфір Бібас, його 4-річний брат Аріель та їхня мати Ширі Бібас. Разом із ними загинув 83-річний Одід Лівшиц. Усіх викрали під час нападу 7 жовтня. Після того домовини передали, їх перевірили на наявність вибухівки, а далі перемістили в Інститут судово-медичної експертизи для ідентифікації. Ця процедура може тривати близько 48 годин. У Німеччині завершується голосування поштою на парламентських виборах. У Deutsche Post зазначили, для вчасного прибуття бюлетенів їх слід надіслати вже сьогодні. До слова, 2021 року на федеральних виборах Німеччини саме поштою проголосували майже 44% громадян. Я нагадаю, основне волевиявлення на парламентських виборах у Німеччині відбудеться уже цієї неділі. Перевищення епідемічного порогу захворюваності на грип зафіксовано вже в 9 областях: Хмельницькій, Волинській, Житомирській, Закарпатській, Івано-Франківській, Рівненській, Тернопільській, Черкаській та Чернівецькій. На Прикарпатті та Львівщині через стрімке зростання кількості недужих влада запровадила локальний карантин. Докладніше про ситуацію там розкаже Жанна Дучак.
В івано-франківських поліклініках велелюдно, щодня близько 400 звернень. На грип, ГРВІ та ковід прикарпатці хворіють цілими родинами та колективами.
Навіть в одній і тій самій сім'ї клініка може бути найрізноманітніша. Одні мають тільки високу температуру, одні мають температуру з явищами інтоксикації. І, на жаль, дуже часто вони супроводжуються ускладненнями у вигляді бронхітів та пневмоній. Ну і, відповідно, ми змушені скеровувати їх у стаціонари.
Одним із симптомів, які не зовсім характерні для такого періоду, але який ми спостерігаємо, це є тривалий, надсадний, виснажуючий кашель, який залишається в пацієнта опісля того, коли він, власне, перехворів на ГРВІ.
Серед недужих майже 70% діти.
Особливістю даного сезону, от, власне, є те, що серед діток більшість дітей хворіє на грип, і ми маємо підтверджені випадки грипу за допомогою швидких тестів. Це як грип А, так і грип Б. Доросле населення активно вакцинується. Натомість дітки, практично я навіть не знаю, на моїй практиці немає таких пацієнтів молодшого віку, яких би батьки вакцинували.
Фахівці обласного центру контролю та профілактики хвороб щотижнево моніторять епідситуацію. Стрімке підвищення захворюваності зафіксували ще в січні.
Ковід піде, а потім грип.
Щотижневий приріст від 20 до 30%.
Так. До вчорашнього дня, до сьогоднішнього фактично, ми маємо в цьому сезоні, бачите, що там, я казав, 5 летальних випадків.
Є на Прикарпатті вже і летальні випадки – 5 від ковіду та 2 від грипу. Один з пацієнтів – 12-річний хлопчик.
Зараз навчальна програма призупинена. Ми бачимо зростання Захворюваності і бачимо те, що ми перейшли вже епідемічний поріг на 95%. Такий швидкий ріст відбувся за рахунок того, що зараз відбуваються там активні контакти між дітьми і дорослим населенням, тобто це в закладах освіти, в дошкільних закладах, люди між собою контактують, не дотримуючись того ж навіть маскового режиму в сезон активної циркуляції вірусних інфекцій.
Ми з вами перевіримо ці речення, які ви склали. Бажаю вам успіху!
Олена Анатоліївна – вчителька першого класу в одному з ліцеїв Івано-Франківська. Серед її учнів нині відсутня майже третина.
Така плинність, що минулого тижня, наприклад, хворіли одні, а цього тижня вже зовсім інші. Тобто процес триває. І вчителів багато, дуже з педколективу багато захворіло. От. Вже доходило до того, що і не було кому йти на заміну в класи. Ну і діти.
Тож уже другий тиждень заклад на дистанційному навчанні.
Дуже багато хворих вчителів. Цифра сягала до 16 чоловік, це є відчутна картина. Було понад 300 дітей, які перебувають, зверталися до лікаря. І шкода, що є окремі випадки запалення легенів, тобто ситуація достатньо є така напружена.
Через швидке зростання кількості хворих на ГРВІ та грип посадовці вирішили перевести на онлайн-режим усі школи та коледжі області аж до 4 березня.
Також рішення було запропоновано і воно підтримано всією комісією, що ми зараз рекомендуємо обмежити культурно-масові заходи, обмежити перебування великої кількості людей в закладах, які передбачають в міжепідемічний період такі скупчення. Також це масковий режим. І те, що є цікаве, ми запропонували, і комісія знову ж таки підтримала, це обмежити відвідування пацієнтів в лікарнях родичами, близькими і просто друзями.
Щодо садочків та вищих навчальних закладів, то керівникам наразі рекомендують зважати на епідситуацію. Якщо статистика захворюваності зростатиме, так само запровадити дистанційну форму. Жанна Дучак, Зіноя Автонас, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Збірна України посіла третє місце у медальному заліку ігор нескорених 2025, що відбулися у Канаді. Це один із найкращих виступів наших захисників і захисниць. Цьогоріч Україна представила найбільший склад у своїй історії – 35 військовослужбовців. Цієї ночі вони нарешті повернулися на батьківщину, і першою їхньою зупинкою став Львів. Там ветеранів-спортсменів зустрічав наш Роман Гаврилів.
Майже 40 годин дороги з канадського Ванкувера додому. На львівський вокзал щойно прибув автобус з українською збірною нескорених. 35 спортсменів-ветеранів пройшли під оплески у фоє вокзалу. На честь героїв лунав і гімн України.
Серед учасників турніру був і Олексій Притула з Одеси. Він виконував обов'язки бойового медика і в 22-му дістав поранення саме коли евакуйовував побратимів. Після довгої поїздки є втома, але враження від ігор у Канаді сильніші.
Я хочу навести цитату Ліни Костенко з поеми «Берестечко». Ми хто за кого, ми не хто кого. І це стосується не тільки взаємовідносин середини команди, це стосується відносин серед команд інших країн. Бо там є конкуренція, звісно, але вона максимально здорова, і ми всі дуже радіємо за перемоги і інших країн так само.
Олексій виступив у змаганнях з гірськолижного спорту, керлінгу, скелетону і веслування на тренажері.
Я взагалі не спортсмен. В своєму житті я ніколи не цікавився спортом, активно ним не займався. Все було на рівні спортзалів, а зараз все сильно змінилось. Я в якомусь сенсі часто про це кажу, живу навіть цікавіше, ніж до отримання поранення.
Ветерана з Волині Сергія Гордієвича до участі в іграх спонукала дружина. У Ванкувері чоловік узяв золоту медаль на гірських лижах.
Золота медаль, всі очікують, що я, мабуть, займався якийсь досить довгий період часу. Але насправді ми з моїми тренерами на сидячих лижах я займався лише 3 повні дні в Буковелі і 3 дні в Канаді з канадськими інструкторами.
Проте опанувати лижі виходило не відразу. Перші 2 дні занять були найтяжчими.
Я телефонував дружині і з чистим серцем казав, що це не моє, і я цього не здолаю цього. У мене не виходили ні повороти, ні пригальмовування, ну абсолютно нічого. Тільки завдяки їй я, можна сказати, переборов себе і почав жити далі активним життям.
38-річного сапера з Харкова Михайла Тарасенка теж підтримувала сім'я. На трибунах дружина Ксенія стежила за кожною грою.
У нас була така шалена енергетика, ми всі підтримували. Наша група підтримки, на мій погляд, була сама найкраща з усіх країн. Там така була енергетика, що ми перекрикували всіх, ми так підтримували хлопців. Мені здається, як ніхто не підтримував.
Михайло в складі команди з волейболу сидячи здобув бронзу. Каже, суперники були сильні, але наші склали гідну конкуренцію. До поранення двох ніг про ігри нескорених не знав узагалі, але вирішив спробувати себе у відборі.
Ви знаєте, в мене в першу чергу, коли я побачив новину, трансляцію, те, що я потрапляю в збірну, я писав тим людям, з котрими я познайомився на національних відборах, І я писав їм, я кажу, я не знаю, чому ви не потрапили, ви повинні були потрапити, не я. Тобто, ну, такі от були думки.
Загалом українці здобули 30 нагород. У медальному заліку наша збірна поступилася лише бійцям зі США і Австралії. Це другий найкращий результат за всю історію виступів українських ветеранів. Зі Львова Роман Гаврилів, Юрій Глобінка, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
О 17-й наступний випуск новин. Ну а доти з вами буде Олександр Васильченко. Олександр, розповідає, які у тебе теми в цій годині.
Дякую, Олександре. Ворог не полишає спроб атакувати на східному фланці. Субсидії на оренду житла вже в дії, а також наскільки українські міста доступні. Інклюзивні питання і не тільки обговоримо протягом години. Обов'язково дочекайтеся.